Три парадоксальні факти про знаки зодіаку близнюки. Перше. Всюди і ніде одночасно. І близнюки завжди знають, що відбувається навколо. Вони ніби знаходяться в самому центрі всіх подій, схоплюють інформацію на льоту, постійно знають всі новини. Але коли суть доходить до чогось реально глибокого, то тут глибина їм взагалі не цікава. Другий парадокс. Близнюки, вони завжди говорять багато, але не про себе. Тобто ви ніби відчуваєте, що ця людина, у вас з нею такий складається дуже активний контакт, ви так багато з нею обмінялися, вона так багато вам розповіла, але ніхіра про себе не розказала. І третій парадокс, що ці люди дуже легкі на підйом, вони постійно кудись їдуть, щось змінюють, десь навчаються, але при цьому в них може бути дійсно внутрішня дуже велика порожнеча. Вони можуть здаватися вам постійно такими молодими, яскравими, бадьорими, легкими на підйом. Учень, постійний учень, постійне відчуття, що ця людина цікавиться цим світом. Але коли ця людина залишається сам на сам, її постійно розривається внутрішнє відчуття нестабільності, порожнечі, якоїсь тривоги і паніки. Якщо ти близнюки, то напиши, будь ласка, в коментарі, як тобі це відгукується. Мені буде дуже цікаво дізнати твій зворотній зв'язок.